Добрий вечір. Це канал Я і мамині тваринки. Так, кози їдять. Ті сіно, там ті зерно наминають. Досипала їм свіже, ну, а ті лежать, віддихають. Нагонилися ми їх, що половили. Жо! Що ти хочеш, га, лапатий? Що? О, ті їдять. Ну, а ми будемо балакати про дзвінок телефонний. Дзвонить нині до мене жінка і каже: "Люба, скажи, як правильно зробити". І ви послухайте уважно і тоді скажете, чи я правильно їй сказала, чи ні. Я їй свою думку сказала. В неї був минулого року козлик нубійський. Від її кози. Що ти хочеш, малишик? А? Кажеш, купіть мене, да? Купіть мене. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче гарного козла. Ну, що ж ти зробиш? Будеш в мене жив. Ну. Що там, коза, зерно будеш їсти? Ну, зерно не те, як його, починаю їсти сіно. От. Каже до мене, отой козлик, що я продала, ну, кажу, я знаю, якого, бо ж я бачила того козлика не раз по відео, вона мені показувала, ми спілкуємося. Каже, я його продала. І що ти думаєш, що сталося? Кажу, що? <clears throat> Нині, каже, до мене подзвонили і сказали, ми тобі привеземо козлика, віддамо, а ти нам гроші віддай. Це вже майже рік пройшов, ну, яких 10 місяців то точно. От, бо я не пам'ятаю, коли той козлик родився, в лютому. Чи в кінці лютого, чи в кінці січня. От я вже брехати не буду. Ну, вже більший такий козлик. А може, то в початку березня. Ну, не буду брехати. Ну, ото якраз йому рік, тому козликові. Вона його щось до 2 місяців тримала. Ось. <clears throat> І тоді продала. Ось таке діло. Ну і прийшло. Вони нині подзвонили, сказали, що ми тобі козлика привеземо, віддамо, бо така то причина. Він на кози не скаче, козами він не інтересується, він який маленький, всі його кози б'ють, до їдла не пускають. От. <clears throat> Він козами не цікавиться і на них не скаче. Я кажу, то перший, як був малий, до 2 місяців він в неї був, він скакав, все. За козами гонив, як бешений, малий був, ріс прекрасно. А в нього, кажу, чого не ріс? А каже, я не знаю, кажу, а що ти не спиталася, що вони йому їсти давали?
От. А каже, я не питала, що йому їсти. Ну, кажу, дивись, автоматично, якщо його всі кози гонять, значить, він вже не доїдає, значить, він вже не має сили рости. Кажу, при тому всьому я маю сумнів, що вони йому давали зерно, бо сказали, що він худий, страшний і на кози не скаче. Ну, якщо він худий, страшний, то як він на ті кози буде скакав? Ось така непроста загадка. Де він візьме силу, як він думає, як би йому втікти, щоб його не забили другі кози. Ну, якось так. Кажу, зерно я маю сумнів, що йому давали чого. Якби давали зерно, то хай би він не ріс, ну він би був би як маслюк, но не худий і страшний. <clears throat> Ось. Тим паче, що це нубієць, це не який-небудь там зеанинець, чи той, як його, ламанча, що вони не так, чи той як альпієць, що в них хребти як пилки, а в тих хребтів нема. Ті зовсім інакші кози. Кажу, то як так може бути, що він має бути худий і страшний, якщо б він зерно їв? Він казав, був би маслюком, хай би він не ріс, але він був би маслюком. Вона каже, я не знаю, що то таке. Каже, що мені робити? Я кажу, що? Вони рік козла протримали, считати, тепер вони нагадалися, що він не скаче, а ти, кажу, при чому тут? В тебе він скакав, в тебе він бігав. Ну, і ріс нормально, гарно ріс, бо вона його пильнувала, зерно коло нього було, молоком довго поїла. Гарний козлик. <clears throat> Ну, і кажу, а тепер що вони хотять, щоб ти забрала козла і гроші віддала? Ну, каже, сказали, щоб віддати гроші, а їм вони козла привезуть. Кажу, а якби вони на базарі купили то козлика, чи десь в інтернеті, то кому б вони дзвонили б, віддавали б? Вони що, не бачили, що вони купляли, хай би пильнували. То що в мене така була одна. Чого? Що ти хочеш? Що ти хочеш? А, Мазунь, Мазунь, що хочеш? Ай, ти Мазюнь. Така теж була в мене ситуація одна. Дзвонить жінка до мене і каже, що я маю робити? Я їм того козла заведу назад. А що сталося? А чого, яка причина, що ви його назад заведете? Ну, в них він кози покрив, все. А в мене от, я його купила якось вже 4 місяці, що назад. А він в мене зараз не скаче за козами, не гони на козів не скаче, кози за козлами, він на них не скаче. О, і похудав, страшний зробився. Кажу, ну, а що ви йому даєте їсти? Ну як? Пасеться, їсть, траву даємо і все, а що ж йому ще давати? Ага, вам дати порохна, щоб ви поїли, малята, зараз. Так, дам. О.
Нате. О! Ой. О, о, о. О. Гризіть. О, бачиш, що маєш гризти. Кажу, йому ж треба зерно давати. А йому нащо, каже, зерно, якщо він не доїться? Ну, козі даємо, бо коза доїться, а козел не доїться, то нащо йому зерно? А кажу, а де він силу візьме скакати? Кажу, якщо навіть і вскочить, то не факт, що він вам її покрив. А що йому те зерно? Тож він же ж козел, то ж він де ті сили тратить, то ж пасеться, та йому хватить. Кажу, ну от пасеться і хватить, кажу, отак як ви його годуєте, так він вам і скаче. А що ж ви хочете, кажу. О. Кажу, таке, яке є, таке і є. Як дали, то так і маєте. Ну так само і вони. Якщо вони його не годували, того козла, як треба, то де ж він буде рости, де ж він буде скакав? О, ще не факт, що вони його правильно проглистогонили, що вони йому кололи укола, а не таблетку давали. Таке теж хуче всього, що вони дали таблетку, бо так легше. І все. А може, треба було йому вколоти від глистів, треба було якого вітаміна вколоти, дати добре зерна, і він би був би файний козел. <clears throat> А як як-небудь, то й так він і виріс як-небудь. Кажу, ну то де ти бачила? Кажу, рік потримали козла і тепер тобі привезуть. Хай би, кажу, були, привозили ще в крайньому разі до 3 днів, ну не більше. І то, якщо ти вже купив, ти купляв, ти дивився, який він, що ти бачив, що ти купляєш. Ну як я можу взяти в когось козу і сказати, протримати рік і сказати, вона мені не підходить? Ну, то якось дивно. Як так? Ну, я не знаю, ну це моя думка. Я їй казала, кажу, навіть і не думай брати. Вони купляли, вони бачили, кажу, файний козел був, все, а те, що вони так як годували і так він виріс, кажу, ну то вже їхні проблеми. Ось таке діло, ото така ситуація. Так що є по-всякому. Ось. Як в мене був малюк, той, що я зарізала не кастрірованого, мені привезли його, того козла, і він дурний був, то що, я потримала 4 місяці, треба було сказати, приїдьте, заберіть, бо він мені не підходить, бо він хліва розвалює чи що. Ну, якось так. Ну, я прямо дивуюся людській логіці. Що таке, як так можна сказати? От добре, де лягти, дивіться. Він гризе порохняку. От. Що, понажиралися зерна, закусили сіном і довольні, да? Ось такі діла.
Коло моїх он зерно насипане, не знаю, чи притягне так. Бачите, в кориті. Не скаче в кориті. Зерно насипане, там живина насипана, сіно коло них, та й вони молочка вип'ють, та й ростуть, правда, бичок? Ух ти мій бичок. Ух, ви мої такі бички здорові. Ох, такі бичечки любені. Ось такі то діла. Так що дай Бог, щоб всіх було так, як хто хоче, як то треба, щоб все було добре і прекрасно. Гарного всім вечора, всім міцного здоров'я. Хай ваші кози гарно ростуть, хай вас гарно радують, хай вам гарно дояться кози, а козли гарно скачуть. Но козли зерна більше ще хтять, як козі, якщо він гарний великий. У мене мій черниш той, що в мене був, от, що я продала, хай люди мають пользу, хай Бог дає. Він в мене два рази стільки їв зерна, як коза. <clears throat> Коза їла, скажімо, пів літри, то він літру їв в день. Ось такі діла. Так що якось так. О. І він мав силу скакати, і файно кози крив всі з першого разу. Ось, і все прекрасно, і все гарно було в них. Так що ось такі діла. Так що, якщо тримати, то треба пильнувати, а не пускати, бо то козел, то йому не треба добре їсти давати, бо він сили не тратить. Так що ось такі то справоньки. Всім мирного неба і міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Всім удачі. Па-па-па-па.